Дев'ятирічна Марія разом із товаришами доглядає за квітами. Цим займається три роки. У теплиці обласного еколого-натуралістичного центру діти висаджують та вирощують розсаду. А ще гуртківці влаштовують досліди. Із кісточок та відростків рослин вирощують ананаси, мандарини й апельсини. А цьому авокадо дев'ять місяців.
Ми беремо авокадо, розчищаємо його і вставляємо шпажки в дану насінину. Потім вставляємо його в воду, як ви бачите, а потім ждемо, поки виросте коріння, і, і вставляємо в ґрунт.
Це дуже кропітка робота. Ось я в руках тримаю ананас. Це ми зрізали верхню частину цього плоду, от, поставили спочатку у воду, укорінили його, воно пустило коріння, а потім пересадили.
Сьогодні ми з вами розглянемо, як посадити цибулю на зелень в домашніх умовах. Що нам для цього потрібно? Ну, перш за все, сама цибуля. Другим чином, це ґрунт, куди ми будемо садити. Ґрунт у нас покупний, він уже з поживними речовинами, з добавками, з різними вітамінами. Він такий пухкий, якраз підходить нам. Дивіться, ця серединка, звідки у нас буде йти зелень. А тут, з цієї сторони, з цього, з цього боку проросте у нас корінь. Що нам далі залишається? Ми її поливаємо. Так гарненько ми її поливаємо і ставимо на підвіконні. Через тиждень, ну, днів десять, у нас вже буде готова цибулька.
Тема сьогоднішнього заняття – саше. Давайте розберемося з вами, що таке саше. Саше – це ароматична, ароматична подушечка або мішечок, який потрібен для того, щоб ароматизувати постільну білизну або ж для відлякування комах. Що нам для, потрібно для того, щоб виготовити такий, таку подушечку? Нам потрібно обов'язково тканину, це мішковина довільної форми будь-якої, потрібні сірники, потрібні невеликий, невелика полосочка стрічки, обов'язково суцвіття лаванди і термоклей.
Сьогодні ми з вами проведемо практичну роботу, як ми будемо заселяти наш акваріум. Ми підготували акваріум, який ми попередньо вимили, підготували ґрунт, який ми будемо поміщати в акваріум. Далі підготували ми декоративні рослини, які можна розміщати в акваріумі. Далі ми підготували пінцет, ножниці, якщо нам потрібно буде обрізати рослинки, якщо вона буде виглядувати з води. І настояли воду, яку ми будемо додавати уже в акваріум.
Найдовшу, який в тебе буде наверху, і складаєш їх донизу. І просто тепер міцно закручуємо. А далі як? Приблизно ось такі в мене кінчики я залишила. І тепер їх зв'язуємо.
Кожного року гинуть тисячі ялинок для того, щоб лише два тижні постояти у наших домівках і відправитися на смітник. Друзі, я вам пропоную альтернативу не знищувати наших хвойних лісів, а створювати хвойні композиції, які впишуться в будь-який ваш вибагливий інтер'єр. І ось для зразка я маю ось таку хвойну композицію. У хвойних композиціях ми також можемо використовувати живі квіти. У мене є ось така різдвяна зірка. Ви можете використовувати будь-яку квітку, яка є у вашому будинку. Так, мій горшочок заклеєний ось такими гілочками, і тепер я переходжу до, до наступного. Тепер переходжу безпосередньо до самого декору. Ну що ж, наша новорічна композиція готова.
Сьогодні ми дослідимо з вами склад чаю. Ви знаєте, що є чорний чай, є зелений, є різні види чаїв. Отож, я пропоную вам подивитися сьогодні, як на чай впливає сік лимону.
Споживаємо чай з лимоном, це дуже корисно, тому що такий чай з лимоном укріплює наші судини і підвищує імунітет. Вітамін С, який є в лимоні, синергетично взаємодіє з таніном чаю. Синергія – це значить, якщо ми окремо з'їмо лимон і окремо потім колись вип'ємо чай, вони не взаємодіють так активно. У випадку з хімією, коли аскор... рутин чаю, танін чаю сполучається з аскорбіновою кислотою, з лимонною кислотою, яка є в лимоні, утворюється ряд нових речовин. Оце комплекс речовин, який входить в склад препарату аскорутин.
В Кока-колі міститься така речовина, яка називається ортофосфорна кислота. Коли вона вступає в дію із молочним білком, тобто з молоком, то виділяється водень і триоксид фосфат кальцію. Останній використовується при виготовленні скла, при виготовленні порцеляни, при виготовленні різноманітних абразивів і навіть як добрива. Тому перед тим, як вживати наступну пляшечку Кока-Коли, ви задумайтесь, чи слід його пити, чи ні. Чому я зараз вам все покажу. У нас повинна пройти реакція. Яка реакція? Е, на протязі п'ятнадцяти хвилин, тобто вона в нас простоїть до кінця нашого заняття, е, у колі відбувається розділення Кока-Коли на два розчини. Такі от пластівці, бурі, бурі пластівці. Інше, е, інший розчин – це буде сама звичайна вода. От оці бурі пластівці – це є оця ортофосфорна кислота, яка осяде за допомогою білка, осяде в колі. Бурі пластівці осіли на дно, а рідина стала майже прозора.